Хто відкриє нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає нас попереду. Є книга, яка зберігає у собі інформацію, надіслану з неба. Це Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці. Остання книга Біблії та найбільш захоплююча. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більша частина Апокаліпсису розповідає про фінал земної історії людства, тому у сучасній свідомості це слово зазвичай асоціюється з чимось катастрофічним. Всім відомі чотири вершники Апокаліпсису – завойовник, війна, голод, смерть і ад слідом йде за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування у світі, що розкладається. Смерть і ад забирають неврятовані душі у вічну погибіль. Вершники на білому, вороному, червоному та чалому конях, і за ними ад, з'являються один за одним. І всі події, які ми бачимо у випусках новин, є наслідками роботи чотирьох вісників апокаліпсису.